У Прилуках стартував другий етап ямкового ремонту доріг. Протягом 15 та 16 липня підрядна організація працює на вулицях міста. У об'єктив телеканалу «Прилуки» потрапили роботи у мікрорайоні Рокитний. По вулиці Гетьмана Сагайдачного асфальтують вибоїни та ями. Як повідомляють в управлінні житлово-комунального господарства міської ради, виконують ремонт, використовуючи пневмоструменевий метод.
Це технологія, коли механізм тиском стисненого повітря видуває пил із ями, а потім туди відразу ж заливається розплавлена асфальтобетонна суміш.
У такий спосіб планують заасфальтувати 1400 метрів квадратних шляху. Кошти на це передбачила Прилуцька міська рада.
В Прилуках пневмоструменевий метод ми більше використовуємо для доріг із бетонним покриттям, яких у Прилуках значна кількість, тому що там не потрібно вирізати ну, великі ями, а можна їм забетонувати різні тріщини і вибоїни, які, ну, невеликого об'єму.
Підрядник працюватиме на вулицях Київська, Перемоги, Педагогічна, Білецького-Носенка, Берегова, Пирятинська тощо. А загалом цьогоріч у місті вже оновили понад 10 тисяч квадратних метрів автошляхів.